І дійсно, переважній більшості сімей в Україні сьогодні є кого пом'янути, адже коса голодної смерті у тридцять другому — тридцять третьому роках безжально пройшлася по більшості території України. Які висновки нація мала б зробити для себе? Про це герої сюжету Мирослава Отковича.
Жах полягає в тому, що наперед планувалися кількості смертей. Тобто ще не було опору, ще не було ніяких протестів, не було ніяких виразів невдоволення. Уже було записано, скільки по областях має бути знищено, скільки має бути переселено в непридатні для життя умови, скільки було потрібно для цього катів. Це ж треба було, це планове господарство було.
Коли держава самостійно визначає політику свою, а не є чиєюсь колонією, то таких речей не трапляється.
Чому раптом досягалася така мета? Видно, все-таки українці були по духу якісь, ну, не ті, які мали служити тій імперії. Видно, щось там спрацьовувало так, що Україна стояла ніби п'ятим колесом в імперії.
Я не, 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 не уявляв собі, наскільки це може бути страшно. Процес перетворення п'ятнадцяти-шістнадцятирічних дівчаток на старих хворих баб, які вмирають тут же, то ти бачиш не тільки фізичну смерть, а це катування.
Знаєш, коли про-, прокочується над тобою якась біда, то мені здається, що вона безслідно не за-, вона залишається все одно в поколіннях, потім оце відгук іде. І ми є хвора нація, ми хвора нація тими бідами, і нам треба видужати.
Нація повинна бути сильною і такою, яка стоїть завжди один за одного.
От винищувалася така кількість людей, і чому раптом не пішло, от не піднялися люди на повстання? А дуже просто, тому що були локалізовані села. Вони були просто відрізані один від одного. Це було, знаєш, як військовий котел. От оточуються війська, і їх поки не переб'ють, звідти ніхто не виходить. От таким чином це все працювалося. Хоча су-, супротивів було вели-, величезна кількість.
До громадянської війни справа не дійшла. І, і зрозуміти це можна, коли у тебе на твоїх руках діти, жінка, діти, старики. Кинути їх, взяти зброю і йти, а вони що будуть робити? Люди вважали за, за краще і благородніше піти разом із ними е, на смерть.
Нас не цікавить е, ні ваші гроші, нас не цікавить ні ваше вибачення, нас цікавить тільки одне. Нас цікавить, що е, ми, як нація, знаємо, що це був геноцид, і ми хочемо, щоб весь світ це знав і признав. От і все.
Чому не хочуть визнати Голодомор в Україні геноцидом? І з цього піде зразу відповіді дуже просто. Бо коли геноцид є українського народу, тоді ми розуміємо, що ми є народ, який постраждав в центрі Європи. І ми приєднуємося до, до невеликої кількості таких народів, які, власне, постраждали через це. Зовсім інше ставлення.
Сталін і його кліка винищили величезну кількість людей. Вони дійсно зламали опір і зламали спинний хребет цілій нації. Це більше, ніж оскарження. Це прокляття. Я б хотів, щоб ці люди були проклятими.
З часу Голодомору пройшло вже сімдесят шість років. Відшукати живих свідків трагедії надзвичайно важко. Наступні покоління пройшли крізь війну та репресії. Зрештою, нас стало на декілька десятків мільйонів менше. Тепер ми подекуди розмовляємо різною мовою та ходимо кожен до своєї церкви. Нас позбавили єдності, але ми живі і ми пам'ятаємо.